Доброго дня всім. Ми з України. Що, друзі? Отак я зробив. Ось дивіться. Поставив череночки винограду. Поставив я їх сьогодні п'яте. Поставив я їх вчора, четвертого нуль другого двадцять четвертого року. От такі от череночки винограду. Налив водички в відро. Будемо спостерігати, що вийде. І далі будемо показувати.
Добрий день, друзі. Сьогодні п'яте березня. Сьогодні будемо чим займатися. Бачите, ось виноградик, що став. Ставив я його в водичку четвертого лютого. двадцять четвертого пройшов місяць. І от такий от бачимо виноградик. Багато вже з яких пора висаджувати земельку. Взяв я такі бутилочки двохлітрові, пообрізав. Ну, ще скільки землі вистачить ось відро. Земля звичайна, з городу. Нічого не додавав туди. І будемо проводити посадку. Зараз витягну вам, в якому стадії я їх садю. Наприклад, такий самий товстий такий. Це у нас що? Аркадія. Як бачите, такі от такі стадії корінчиків я висаджую, якщо видно щось. Я думаю, видно. От такий. Більшу не дуже я тримаю стадію, так як тоді великі коріння, та й незручно буде садити. Так, як на мене буде зручніше, я отак буду по одному брати і висаджувати. Не знаю, я тут їх всі не перевіряв взагалі. Це я так побачив крізь відеречко, ось, що деякі вже ростуть. Ось цимус, наприклад, достати. Він ще нічого немає. Ну, так буду поступово їх висаджувати. Зараз переберу це відеречко, скільки ми тут землі бутилочок посадимо і будемо наблюдати в подальшому. Хтось сказав, як їх тут вкоріняти. Отак от, бачите. Просто води налив, не знаю, сантиметра два води. Відро стояли вони оце в мене на холодильнику в цьому відеречку місяць. І такий от результат. Ну що, зараз я поки посаджу і тоді покажу вам. Що, друзі, отак от посадили ми.
Виноградик наш. Тут була в мене земля і тепло, не хватало, пішов з городу тільки що набрав, воно не замерша. Трошки ж бутилки потім. Ну нічого, нагріється до утра, да?
Да.
Все, ну такий от результат. Будемо спостерігати за ним. Ще не така кількість велика осталася, там ще корінь не дуже пішов. Ну все, ну все добре. Каже, пока, Томик. Ставимо лайки.
Ставимо лайки.
Підписуємося. Все, на все добре.
Підписуємося. Всем пока.
Пока.